Так, всім привіт, Квадро-Мото:Київ. Знімаємо для вас нав'йо. Це от Comman Ranger двісті п'ятдесята модель двадцять п'ятого року випуску і зборки, соответственно. Е, хочу одразу сказати, хоч модель називається двісті п'ятдесят, по мануалу у нього двохсоткубовий двигун. Але посадка велика і е, ціна у нього, скажімо так, досить приємна, тому е, цей гігант може тягати з такими е, моделями, як Forte двісті п'ятдесят ай еф сі і так далі. Значить, почнемо, напевно, з мотору. Мотор, як я сказав, тут двісті кубовий. Е, він іде з електростартером. Стартує вони, вони досить легко, тобто, вообще, в принципі, з півтичка, от він запустився просто з одним, з одного нажаття е, клавіші. Так, е, коробка варіатор Drive, Neutral, Reverse під праву руку, все зроблено як зазвичай. Показує повністю зарядку, інформативно повністю табло. Є також у вас е, этот, аварійна сигналізація. Е, показує він, по суті, або повний бак, або пустий, тобто там як такового поплавка немає. Зараз я вам покажу. Вірні-, вірніше, поплавочок там є, але датчик зчитує показники, е, і виводить на екран або половину бака, або повний, або пустий. Тобто, якщо там один-два літра, то він буде показувати пустий. Якщо залити там п'ять літрів, то буде у вас майже повний бак показувати завжди. Отака от проста система, але вона працює. Е, кермується він за допомогою рычагів, за допомогою механічного обертання коліс. Е, так, по інформативності стартер, підсвітка одна друга, поворотники, клаксон, підсос і відсікач палива. Все по стандартну. Лебідка керується ось, е, з цієї сторони. Out це у вас, е, получається, тягне, in це відпускає. Так, є також у вас в комплекті прикурювач і два, дві зарядки для е, телефона. Посадка подвійна з сідушкою, накладки для багажного відсіку, все присутнє. Дизайн дуже класний, мені чимось він нагадує C F Moto, е, чотириста п'ятдесят, оці моделі. Е, значить, подвійні образні рычаги, незалежний амортизатор спереду ззаду, тавотниці бачимо, всі шприцюються перед відправкою, тобто цей зараз поїде до клієнта, в принципі, лебідка на сімсот п'ятдесят кілограмів потужності може витягнути вам, е, цей квадрик, якщо десь загрузнути. Дискові гальма на кожне колесо, і колеса тут ідуть з легкосплавними дисками. По розміру колеса двадцять три сім десять і двадцять два десять десять. Це стандарт для всіх, в принципі, квадриків двісті двісті п'ятдесят, е, база іде, іде у них майже однакова. Значить, по комплектації, е, ззаду комплектується фаркопом зйомним, е, моноамортизатор позаду, підшиті широкі крила, все бачимо, в принципі, простір за двигуном повністю обшитий. Е, задній вал у вас, е, тридцять другий з розборним, е, з розборною можливістю. Е, так, по е, фаркопу він зйомний, це сказав, захист, е, цепі з двох сторін, знизу, зверху, і захист у вас диска знизу йде.
Е, повністю металева цільна рама. Знизу вона іде ще підшита трішки. Зараз я попробую вам зняти металом там, де двигун. Ну і, як зазвичай, двохрівнева посадка, сцепи, зацепки є і під водія, і під пасажира, якщо хтось буде з вами їхати. Е, отака моделька на сьогоднішній день коштує дві тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Це, в принципі, архі мало, тому що модель хороша, розганяється він досить швидко. Е, може їхати шістдесят п'ять кілометрів на годину, коробка відпрацьовує на ура, амортизація теж непогана, не ідеальна, але непогана. І для такої ціни вважаю, що в принципі квадрик дуже достойний. Доставка по всій Україні, без передоплати, працюємо в будь-яку точку. Вони приїхали в трьох кольорах, є бежевий колір, є отакий камуфляж, ну він по суті не камуфляж, а як лісовий стайл, да, з листочками, і чорний. Чорний такий полуглянцевий, полумат, там важко зрозуміти. Якщо треба фото, пишіть, дзвоніть, ми на зв'язку. Всім гарного дня, компанія Квадро-Мото:Київ. Набирайте.